Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, напевно, і в нас є багато питань, які би ми хотіли отак якось напряму запитати Ісуса. Так само, як хотів це зробити і зробив, дорогі мої, не хто-небудь, а член Синедріону, то така іудейська була рада. Ніхто-небудь, дорогі брати і сестри, як великий фарисей Никодим, який добре знав закон і добре зберігав оті обряди. І знаючи добре закон, Слово Боже, дорогі брати і сестри, він тим не вдовольнявся. Спостерігаючи за Ісусом, за Його чудесними діями, дорогі мої, він наважився вночі довідатися, де зупинився Ісус, прийти і з ним мати розмову. Насамперед, дорогі мої, коли він каже «Раві», це означає учитель. Ми знаємо, що ти прийшов як учитель від Бога. Бачите, це таке визнання, така скромність з одного боку, дорогі мої, а одночасно, напевно, ми не можемо похвалитися до Ісуса такою відвертістю. І це визнання, дорогі мої, якраз і полягає в тому, що Він перечислює його оці видимі такі дії, які може робити тільки людина тоді, коли з нею є Бог, коли добро на це дає Бог, коли Бог бере у тому участь. Але ми бачимо, дорогі мої, Ісус приймає Никодима, його розмову, його питання, дорогі мої, але одночасно зразу говорить: коли хто не народиться з висот, не побачить Царства Божого. Бачите, з висот, від Бога. Ми бачимо, що Ісус говорить про інше духовне, А Никодим говорить про інше, земне, людське. Він, видно, був вже в таких літах, каже, а як це може статися? Як стара людина може знову опинитися в лоні матері і народитися? Він так розуміє ці слова. І тут Ісус продовжує оце, хто не народиться від води і духа, не увійде в Царство Боже. Що родиться від тіла, то є тіло. Що родиться від духа, то є дух. Дорогі брати і сестри, тепер ми то розуміємо. Тепер ми ті слова трактуємо, дорогі мої, що Ісус має на увазі, що родиться від тіла, то є тіло. Мама народжує дитину. А що родиться від духа, дорогі мої, то є святе хрещення, яке стається з людиною чи з тою маленькою дитиною. От і це ми знаємо. Але Никодим не міг це спочатку, дорогі мої, зрозуміти. І тому, споглядаючи сьогодні, дорогі мої, на прихід Никодима, можемо побачити, дорогі мої, оцю зустріч. Це була ніч. Цього ніхто не знав і не бачив. Оця зустріч темряви ночі, темряви, де Ісус дивується, як же ж ти так, Писання знаєш, а цих слів не знаєш, не розумієш. І тому, дорогі мої, оця ніч і це світло Ісус сказав, я є світло світу. Зверніть увагу. І Никодим ще каже слова, які колись сказала Богородиця. Як воно може статись, коли ангел відкрив їй, що вона породить сина і дасть йому ім'я Ісус? Як воно може стати? І Никодим повторює ті самі слова. Як воно може статись? Він ще не розуміє дію Святого Духа.
Дія Святого Духа, дорогі брати і сестри, якраз і полягає в тому, що народження від води і Духа, дорогі мої, коли Ісусові пробили бік, і де описується, що вийшла кров і вода. Власне, оця вода то є цей Дух Святий, воду, яку використовують у хрещенні. І тут він говорить, дорогі мої, про Духа Святого, немов про вітер, який віє, куди хоче, і шум його чуєш, але не знаєш, звідкиля він приходить, куди йде. То правда є. Напевно, найбільше, дорогі брати і сестри, вітер показує нам ту свободу. Чим зупинити вітер? Як його направити в друге русло чи що-небудь? Ми знаємо сильні вітри, слабші вітри, чи просто подив легенький вітру, дорогі мої. Де порівнюється пізніше, дорогі мої, так образно, коли сіонські горниці чекали на зіслання Святого Духа на апостолів, якраз оцей подув вітру, цей шум такий, який потім так згадували апостоли, коли на них сходив Дух Святий у вигляді огнених язиків. Бачите, Ісус говорить, ми знаємо, про що говоримо. Ми свідчимо про те, що бачимо. Та ви нашого свідчення не приймаєте, бо дійсно, дорогі мої. Книжники, фарисеї споглядали за Ісусом, дивувалися Його науці, дивувалися Його особливо діям. Але людей старалися втримати у тих обмеженнях, щоб ні в якому разі не стати на бік Ісуса, Його послідовником чи Його учнем, чи просто послухати Ісуса. І бачите, як Ісус упрікає. І коли ви не віруєте в це, що я вам говорю, то як ви повірите, коли я вам буду говорити про небесне? Він знову ж таки Никодиму відкриває, як їм буде ще тяжче сприйняти це, що він буде говорити про небесне. І дійсно нам, дорогі брати і сестри, щось земне слухати зі Слова Божого нам є зрозуміло, нам є легко це приймати, ми це розуміємо, ми навіть готові з іншими поділитися цим. Але говорити, дорогі мої, про небесне тут вже потрібно включати в ці знання свою віру, говорячи про небесне. І він якраз тут йому відкрив. Ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба. Син чоловічий на небі. І він говорить, дорогі, як Мойсей підняв змія в пустині, так і Син чоловічий буде піднесений, щоб кожен, хто вірить в нього, мав життя вічне. Про своє, дорогі брати і сестри, розп'яття. І незважаючи на все, що ми переживаємо такі моменти світлої седмиці, дорогі мої, цього тижня, але все-таки, дорогі мої, у Воскресінні Ісуса в нас так багато є, немов би так само цікавих запитань. В Його смерті і особливо в Його Воскресінні, і особливо, дорогі брати і сестри, тим, хто полишає цей земний світ і відходить на небо. Тому і в ці дні, дорогі мої, переживаючи оцей такий момент дії Святого Духа, тої великодної радості, знову ж таки ми, дорогі мої, стривожені, як ставиться ворог, який, дорогі мої, хоче показати, що він є найбільше віруючим, віруючою православною державою. Тоді виникає питання, дорогі мої, яким духом керується ворог? Судячи з дій його, з наслідків оцих, дорогі мої, ракетних ударів у цьому пасхальному часі, Можемо з впевненістю сказати, що ворог керується, дорогі мої, дією, силою Злого Духа. І від цього є ці результати, дорогі брати і сестри, отих вибухів, які сталися і сьогодні у тих різних містах нашої України. Молімося, дорогі мої, щоб разом співпереживати з тими родинами, які вже вчора, може, були радісні, в планах, навчанні, в роботі. Сьогодні, дорогі мої, частина з них на все лишить цей світ. Напевно, частина з них буде дуже сильно скалічена. Напевно, частина з них, дорогі мої, яка ще є під завалами, бо є телефонні дзвінки, але до тих завалів ще трудно є добратися. Може, дорогі мої, і не дочекатися тої допомоги, на яку так очікує в тому страху, хтось в великих болях, дорогі. Ми навіть собі не можемо уявити, бо живемо тут, де маємо свята, де маємо Великдень, де маємо безпечне життя. Амінь. Христос воскрес!